Доброї ночі, Одеська область, Білгород-Дністровськ, затримання. 307 стаття. Виготовлення та збут наркотичних засобів.
Поліцейські викрили жителя Білгорода-Дністровського у незаконному розповсюдженні наркотичного засобу. Правоохоронці задокументували протиправні дії чоловіка та затримали його одразу після збуту за місцем мешкання двох згортків з товаром. Правоохоронці вилучили метадон, що підтвердили експрес-тестом, і провели в будинку санкціонований обшук. На кухні та в кімнаті виявили та вилучили ще чотири згортки з аналогічним наркотичним засобом. Усі речовини поліцейські направили на експертизу, а правопорушника затримали. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру у незаконному збуті наркотичного засобу, що передбачено частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Триває слідство, в ході якого поліцейські встановлюватимуть канал потрапляння наркотичного засобу до підозрюваного.